У практиці своєї педагогічної діяльності я успішно використовую ТРВЗ-технології. Це різноманітні ігри, вправи, творчі завдання, також ігри на основі кругів Луллія. Методика побудована на винаході Раймонда Луллія, фізика-конструктора, 14 століття, Італія. У ХХ столітті ця конструкція була використана в якості розвиваючого навчання дітей дошкільного віку і взято за основу дидактичних ігор. Що ж являє собою цей дидактичний посібник? На стрижень нанизують декілька кругів різного діаметру. Зверху накладають стрілку. Усі круги розділяють на однакову кількість секторів. На них розміщені картинки, малюнки, слова, знаки, вислови. На скотч або у кишеньки. Круги і стрілка вільно рухаються. Кожна дитина може отримати різноманітні комбінації картинок, що розміщені на секторах, і об'єднати, здавалося б, несумісні ознаки об'єктів. Вдало підібрані завдання з кругами вчать дитину розрізняти ознаки, порівнювати предмети, допомагають розвивати логічне мислення, увагу, навички усного мовлення, уяву. А головне, вони дають можливість дитині відчути себе творцем, який вміє пояснювати, складати фантастичні історії, вирішувати проблеми, нехай поки що казкові. Ігри проводимо з використанням чотирьох видів ігрових завдань. Перший вид – знайти реальне поєднання. Під стрілкою поєднують картинки, які формують реальну картину світу. Діти складають речення, у яких ці об'єкти поєднано, роблять висновки. Другий вид – поясни незвичайне поєднання. При розкручуванні кругів розглядають випадкове поєднання об'єктів і якомога достовірніше пояснюють незвичність їх взаємодії. Третій вид – придумай фантастичну історію або казку. Поєднання випадкових об'єктів служить основою для фантазування. Пропонується скласти фантастичну розповідь або ж казку. Четвертий вид – виріши проблему. У фантастичних казках з героями відбуваються різні історії. Необхідно навчити дитину бачити проблеми та пропонувати їх вирішення.
Ігри можуть бути підібрані як на закріплення вивченого матеріалу, так і на розвиток уяви, фантазії, розвитку творчих здібностей дитини. Малята, сьогодні я знову запросила вас до гри з кругами Луллія. Гра за ознакою форма. Пропоную розглянути круги. На першому крузі розміщені картинки з предметами навколишнього світу. На другому крузі еталони геометричних фігур. На третьому крузі цифри. Перше завдання – знайти реальне поєднання. Стрілочкою обрати будь-який предмет, підібрати, на яку геометричну фігуру він схожий, і визначити кількість вибраних предметів. Ну що ж, малята, розпочинаємо гру.
Так.
Так, розпочинаємо. Будь ласка, Аня, обертай стрілочку. Яку картинку ти обрала?
Я обрала картинку з бананами.
З бананами. Аня, подивись уважно, на яку геометричну фігуру схожий банан?
На овал.
На овал. Будь ласка, відшукуй, поєднуй сектора, відшукуємо яку геометричну фігуру?
Овал.
Овал, Аня. Порахуй, будь ласка, скільки бананів на гілоці?
1, 2, 3, 4, 5.
Скільки всього бананів?
Всього 5 бананів.
Отож, яку цифру, Аня, ми будемо відшукувати?
5.
5, будь ласка, поєднуй в секторах. Молодець, Аня. А тепер склади речення, Аня.
5 бананів овальної форми.
Молодець. А продовжить гру Захар. Обирай стрілочкою, Захар, предмет. Повертай. Так, Захар, яку картинку ти обрав?
Я вибрала картинку автобусу.
З автобусом. Так, уважно розглянь, на яку геометричну фігуру схожий автобус.
На прямокутник.
Отож, поєднуй в секторах. Так, молодець, Захар. Скільки автобусів на твоїй картинці?
1.
1. Отже, будемо відшукувати цифру 1.
1.
Так, Захар, залишається скласти речення, будь ласка.
Один автобус прямокутної форми.
Молодці, малята! Наступне завдання пояснити незвичайне поєднання картинки та геометричної фігури. Готові?
Так.
Так, зараз. Нікіта, обирай стрілочкою будь-яке поєднання картинки і геометричної фігури. Так, поясни, Нікіта.
Я вибрав картинку із вишнями трикутної форми.
Вишні, малята, трикутної форми. Насправді так буває чи ні?
Ні.
Ні. Отож, я пропоную трішки пофантазувати, поміркувати і придумати фантастичну історію, можливо, казочку про те, як вишні стали трикутної форми. Гаразд? Так, Нікіта, можливо, ти продовжиш казочку? Так, будь ласка.
Жили були вишні круглої форми. Вони могли котитись, котитись, але їм це не сподобалось. І вони
Вирішили?
вирішили стати трикутними. І тепер вони не котяться, їх легко складати в ящичок. Але вони колять один одного, і фея їх перетворила на круглу форму. І тепер вони котяться.
А тепер вони котяться. Отож, Нікіта, напевно, потрібно повернути вишням круглу форму. Відшукуємо. Так. Тепер вишні, Нікіта, які стали?
Круглі.
Круглої форми, червоного кольору. Молодці, малята, сподобалась вам казочка?
Да.
Так. А сподобалось грати з кругами Луллія?
Да.
Так. Отож, до зустрічі, малята!